Доброго ранку. Я привітала всі чи прочитала ваші всі привітання. Мені було дуже приємно. Дякую, що ви мене привітали. Мені багато всього бажали. Я також хочу вам побажати здоров'я, довголіття, мирного неба, щоб ваші бажання всі збувалися. Також дякую, що ви дивитеся наш канал, підтримуєте <laughs> мою дочку, нас любите. Ми теж вас дуже-дуже любимо. І, дівчатки, усім незнакомим нашим друзям низький уклін. Побіжу, бо мені нема коли, треба працювати.
Всім привіт! Тільки що відвезли Ксюхи додому, нарвалась трохи обліпихи. Зараз перемиваю, хочу перебити із цукром і в морозилку. Бо в тому році зробила із цієї банку, то вона щось у мене, не знаю, забушувала. Чи мало цукру додала, чи це де хоча чи мало. Але чогось не схотіла стоять в холодильнику. Хоча раніше так гарно стояла і такий добрий чай. Ну, вона ж і корисна дуже. То в цьому році хочу зараз, вже переспіла. Пізно я поїхала, нарвала. Хочу із це збити і в морозилку. Кубики заморожую. І щоб готовить кубики нову чашку чи як там. Так що зараз гарно перемиваю, передивляюся, просушу її і переб'ю з цукром. Гарно, тільки я ж кажу, вже багато переспілої є. Так що така в мене робота сьогодні. Що, доць? Помила я всю обліпиху на полотенечку і на таке, і на бумажняне. Вона вже гарно просохли, ці ягодки. Зараз переберу, де хужі викину, і буду збивати блендером з цукром. Не дуже багато нарвали, ну, скільки є, тому що вона вже переспіла, дуже пізно поїхали. Це вже переспівша, вона вже мені не потрібна, дуже м'яка і така, як дрисля. Треба таку тугеньку. Так що зараз займаюся. То Серега був у мене з Золушкою, з цибулею, тепер я із обліпихою.
Так, зараз усю переб'ю із цукром і буду морозити. Оце перебила, вийшов такий неповний стакан. Зараз поналиваю для льоду оці формочки і в морозильну камеру. А потім у зіп-пакетики повидавлюю ці кубики та і все. І така буде заготовка на зиму на чай. Добре. Ви знаєте, попробувала таке, нічого. Ну, з чаєм воно дуже смачне. Тому що ми раніше, не знаю, років, мабуть, 2 чи 3, так у банці, так як ото малину, цукор і обліпиха. І таке воно добре. А це скільки щось не роблю, що Ксюха каже, підходить, відділяється якось вода. У мене те ж саме, а цю зиму взагалі якось заграло, не знаю. Так що ще буду пробувати так зберігати на зиму. Поналиваю, зараз чи розіллю. Понаповняла форму, але все одно трішки не вмістилось. Ну нічого, зараз поставлю воно, я думаю, швиденько замерзне. І потім те я вилью. Так що такі три форми наповнені. Ці, правда, малесенькі такі, ну нічого, я думала, вміститься все. Ну, не вмістилося, нічого страшного. Зараз відправляю в морозилку. Колір дуже гарний. Хтось десь чи палить, чи що воно таке, наче дим. Так, тільки що садила черенки троянд. Сусідка мені надавала, вони це ці дні не було мені часу, стояли в воді. А це вона натикала, ще сюди, дивіться. Нехай ростуть. Можливо, ж якась із них да й прийметься. Калачики, гляньте, як в першій веранді. Красиво цвітуть. Щось таке непонятно. А, то Серега, видно, це буде варити. Через що топить. А я планую полуницю хоч трохи починати висаджувати, тому що ось вона вже бідненька в стаканчиках пересиха, земля пересиха. Ще он скільки мені висаджувати, то буду починати потроху-потроху висаджувати. Трошки сьогодні, трошки завтра. Бо на завтра нібито дощ.
Киш. Киш. На завтра нібито дощ, то треба посадити, щоб хоча б на завтра, на післязавтра погода показує дощ, щоб хоча б ці 2 дні не поливати її. То побачу, скільки сьогодні вийде висадити, то буду висаджувати. Зараз забираю ящики на город і будемо садити. А я думаю, що воно димить, коли вгадала. А, вже зварилось. Каша вже готова. Бігають, бігають. Чого ви бігаєте?
Софій, диви. Софій.
Чого стрибаєш? Що за кінь прибіг до мене, тяпа? Так, подоставала я полуницю. Звісно, вона така страшна вже. Он подався. Ну нічого, я думаю, вона відійде. Зараз я її висаджу в землю і буде з нею все добре. Є прям гарні кущі, є ось почав пропадати, тому що поливаєш, поливаєш, видно, в якийсь попаде більше, в якийсь не попадав води. Тут, правда, дивіться, вже ягода була. Ну нічого. Ой, це Аліна. Так. Це Лючія, 5 штук. Ну, бачите, оце ж це я купляла, щоб поміняти. Це Альбіон 2 штуки. Вже ось, гляньте, прям усики, які попускала. Анія. Це, по-моєму, ремонт, ну, ця що ціле літо. Ця літня. Ой, ось. Азія 5 штук. Тут в мене Хоней, 5 стеблин ранньої. Це Мальга чи Мальта, чи що це? Мальга ремонтантний і Магнус пізня. Оце я трохи купила, щоб поміняти свою полуницю. Ну, свою буду садити ту ранню, що хрещена мені давала, і рання, ну і трошки така, знаєте, більш пізніша. Не знаю, як вони називаються, не знаю. Але полуниця гарна, то я її буду садити. Свою оту висаджувати не буду, там що між деревами, вона вже така страшна, я її трогати не буду. І оце купила, вже давно купила, вони в мене стояли в стаканчиках, тепер буду висаджувати. Так що приступаю, набрала відро перегною, буду в кожну лунку додавати перегній.
Зараз висаджу. Зразу, мабуть, та я що по два кущики, що ціле літо родить, а потім буду цю садити ранню і там то скільки, три сорти, виходить, у мене по 5 стаканчиків, а ця, що ціле літо, по два. Раз, два, три, чотири, п'ять сортів. Так що приступаю. Зараз понакопую лунки. Так. Так, так, так і так. Так, отак. Отак. Ні, ні. Це пізня, ну хай буде тут. Хай буде ця тут пізня, так? Тепер поїхали рання. Зараз проставляю стаканчики. Це мені ділянки дали. Хто тут іде до мене? Прийшов до мене по І будемо садити. Да, кицю? Де ти тут? Прийшов до мене знов на город. Така киця мура. Ні, зразу понасипаю, потім водою залью.
Так, понакопувала, понасипала. Зараз поналиваю води і будемо садити. Так, давай сюди почнемо. <laughs> Кицюня. Так сидів, умивався. Вже сіріє на вулиці. Пішли, помощник мій, пішли. Прийшла по воду, він за мною прийшов. Вже все, сонечка нема. Зараз посажу хоча б оцю цю. Ну, щось мала ділянка, у мене ще чимало своєї, а вже пошти нема де садити. Треба казати, хай Серега, мабуть, фрезує. Ой, куди попало лью. Кітюня, моя кітюня. Вже майже відцвітається. Оцей ще такий гарний. Ці два не дуже, той один гарний. Так, пішла я. Ух ти.
Коріння бідне вже покрутилось, покрутилось. Ну що, висадила я полуницю. Льот в мене тронувся. Надіюся, досажу ще і тую свою. Ну, свою трошки густіше посажу. Це, щоб, знаєте, відділялися сорти. Зараз полью ще зверху. І все. І йду до хати, щоб, так як у мене по дві стеблини деяких сортів, ось от два, тут два, там і там. То ну, не хочеться його і в один рядок посадити, тому я зробила таке великий відстань, що тут, що тут, між сортами.
Побачимо, які будуть ягоди, як почне родити. Будемо дивитися, тому що не знаю, які ці сорти. Вперше купую нову полуницю. У мене вже ця полуниця, та моя домашня, так уже я не знаю вже скільки років, скільки себе знаю, стільки ту полуницю. Назви не знаю сорту. То тільки єдине, що мені тетя Оля дала. І то без назви, що в мене з'явилося два нових сорта. А так, оцю Хонею, Азію, ці не знаю сорти, які вона на смак ягода, яка сама за розміром, взагалі не знаю. Так, продавали на базарі люди, та я й купила. Хай буде, спробуємо. Можливо, буде гарно. Тому що наша вже все перевелася, скільки ж років їй. Ще свою висаджу і все. Ось вусики теж посадила. Ага. Що ми будеш стрибати? Оцей трошки такий. Але там коріння дуже гарне, я думаю, воно відійде. Вже на вулиці темно, темно. Так, зараз поливаю і йду у двір. Йдемо вже до хати. Так, все. Завтра прийду, подивлюся зранку чи ввечері, побачу. Як не буде дощу, то треба буде поливати ходити тепер кожного дня. Ну, по погоді, я ж кажу, по погоді показує 2 дні дощ. Чи він буде справді, чи він буде тільки в інтернеті. Не знаю. Ну, будемо надіятися на дощ.